Таке мероприємство, як ми вчора проводили, в нас це вже втретє. І кожен раз діти з задоволенням це роблять, цю дорослу справу, батьки підтримують. І, ну, я відчуваю розуміння з їхнього боку, і це непогано, тому що грати нам вчора довелося 3,5 години. Сонце пече, і програму у нас 20 п'єс. Програму заграли колективно, потім кожен по окремо, а діток відправили у тіньок, щоб вони відпочивали, там воду пили, там батьки були присутні постійно. І це було легше від того, що, ну, якась підтримка. Кінець року, треба поставити крапку, а крапку таку поставити, щоб це було якесь з почуттям зробленої хорошої справи, і потім можна вже йти на канікули. Ну, я так рахував, тоді ми в 2014 році 11 тисяч зібрали, потім 2 роки назад 37, 48 виходить, і в нас сьогодні випало 52. Ситуація така, що В суботу я написав у Фейсбуці, що ми маємо грати, щоб задіяти більше людей. І на наш подив дуже багато відкликнулись і попросили карточку. Я карточку дав, перечислили 3900. Я їх там на відео вкинув, все, і їм кожному окремо і всім разом подякую. Подякував і подякую. А сьогодні відкриваю карточку, ще 1800 гривень дослали. Ну і я додонатив, щоб була кругла сума, і вийшло така 52 тисячі. По-перше, дякую дітям, що вони пройнялися цим патріотичним духом, і золоті діти, золоті учні в мене. Їх батькам, що вони так підтримують дітей, і не просто грати так довго під сонцем. Далі хочу подякувати своїй мамі, бо вона ледь встає, але вона підтримала мене і сказала: йди. Також відділ культури Інна Юрівна допомогла із транспортом, це дуже важливо. Анатолій Петрович Репцун дав нам місце, показав, що як. В принципі, всі йшли на зустріч. І всім жашківчанам, землякам, які приходили, і багато з них просто казали: ми прийшли на гармоністи. Я думаю, це сама вища для нас оцінка, тому що вони відклали свої справи і прийшли нам допомогти. Ну і, звичайно, всім друзям, фейсбуківцям, які нам допомагали і надавали підтримку і словесну, і матеріальну. Дуже просили, Ігоря Андрійовичу, просили батьки і ті, що були, щоб оці кошти не класти на рахунок, а щось купити таке, щоб можна було сказати, і дітки пам'ятали все життя, що вони заробили гроші і купили на передову якусь річ. Так, як було у 2014 році, і так ми знаємо до цих пір, що ми купляли, що ми брали.
Хотів би запитати вас, діти, чи то вас, може, змусили йти на базар, чи то були...
Ні, ніхто не змушував.
Ви отримали задоволення, що ви, ну, таку свою частку внесете в перемогу?
Так.
Є відчуття того. Ну, я думаю, воно не зовсім повне ще до тієї пори, поки ми не придбаємо щось потрібне для солдатів. І якщо нам вдасться, я так спробую підлаштувати ці моменти, щоб військові, як приїдуть сюди, то вони би у вашій присутності, щоб ви, хто зможе, хто не зможе, але щоб ви власними руками вручили те, що ми купимо. Можливо, там трішечки ми додамо коштів, тому що ми також волонтеримо і міською радою, всі працівниками, і депутатський корпус, і працівники міської ради, апарату виконавчого комітету ми донатимо. Дуже багато запитів, починаючи із невеликих тих турнікетів, які на сьогоднішній день коштують 700-800 гривень. Але це турнікет, це маленька річ, про яку ми ніколи і не знали. Зараз вже знаємо, що то таке, і ви, мабуть, знаєте, не знаєте, то ви повинні знати, що це таке, але вона рятує життя. І до цього маленького, і до тих пристроїв РЕБу, які захищають від дронів, від коптерів, які нищать наших воїнів, це також велика частка. Ось сказати в загальному не зможу, але, наприклад, от нещодавно ми купували за 45 тисяч гривень установку РЕБ, радіоелектронна боротьба, встановлюють на автомобіль, і тоді коптери, дрони, які хочуть вразити цю ціль, де їдуть військові в автомобілі, дрон не реагує, він не може, він літає навколо, ну цей автомобіль вразити не може. Ми зараз відправили нашому землякові з села Литвинівка, Вінницькому Олександру, і батько, і син також воюють удвох. Тобто орієнтовно в таких межах ми можемо вже щось придбавати. Тому я передивлюся всі ці запити, які в мене є, з вашим обов'язково погодженням, тому що я вважаю, що діти повинні розуміти, що вони купують. І коли ми закупимо, у нас є певний ряд постачальників, відповідно, ми з ними опрацюємо, вибираємо, щоб і якість була, і вартість орієнтовно невисока. І тоді, коли придбаємо, ви матимете змогу, ми прийдемо прямо сюди до вас, і ви тоді разом з Іваном Івановичем, з вашим наставником, вчителем, зможете вручити власноруч. Хотілося, щоб отут ви військового зустріли і почули той дух, коли безпосередньо людина бере участь у бойових діях.
А те, що ми тут кажемо, що там надзвичайно складно, то це ви почуєте з перших вуст. Можливо, він щось і розповість історії. Бо запис це, ну, добре, але все-таки мені хотілося, щоб саме оцю ауру відчули військового, який дуже багато бачить, переживає і, в принципі, стоїть там за те, щоб ви сьогодні могли тут навчатися, зростати. Ну, а ваша дяка для них буде то надзвичайно вагомим внеском. Тому вашим батькам щиро дякую. Дякую всім жашківчанам, які долучаються, бо вони бачать, що є великі досягнення в колективі, яким керує Іван Іванович, в його особистих, до речі, Іван Іванович, я щиро дякую з вашою ось нещодавно заслугою, призовим, назвемо так, місцем, але це чемпіонат світу і це досить поважно. Івана Івановича перед громадою всією вітаю за зайняте шосте місце. Ми вже звикли до перемоги Івана Івановича, але вони щораз мілких не буває, були високі. Іван Іванович, щиро дякую вам за такі, тому що не подякувати не можна. Іван Іванович завжди представляє Жашківщину, місто і нашу громаду сьогодні, і так, як і всю Україну. Надзвичайно патріот, надзвичайно високого гатунку. Тому я прийшов сьогодні не один, я прийшов із керівником нашого волонтерського рахунку, пані Наталією. Наталя, будь ласка, йди от сюди. Зазвичай ми, відповідно, відправляємо на рахунок, ну, але врахуємо ваше побажання, тому кошти от зберігаються. В нас така невеличка рада є. Ну, я не хочу одноособово тримати ці кошти, я не маю права, по-перше, в юридичному плані. Ну і порадитись довести мету виділення саме цих коштів, ну, колегіально. Інна Юріївна також бере участь, тому що із своїми творчими колективами також їздить багато по селах, концерти для різних населених пунктів. І тому, Інна Юріївна, вам також дякую, всім дівчатам, хлопцям, які беруть участь в цих концертних програмах, також щиро дякую. Ну і можна констатувати, що так всі разом, і дуже приємно, що з такого віку і люди вже з великим досвідом і з освітою. Ми всі разом працюємо для того, щоб наблизити перемогу. Наталя, будь ласка, ти як волонтер, підходь тоді, бери кошти.
Да. Да.
Я вам дуже дякую.
Я тут сьогодні розрізав, бо додавав ще.
Нічого страшного то немає.
Дякую за вашу ініціативу і за таланти дітей. Звичайно, за небайдужість наших людей. Дякую дуже.
Спасибі. Спасибі. Я думаю, надалі так будемо працювати і всі разом наближати перемогу. Наскільки можливо, максимально все, що можна робити, це повинні в Жашкові ми робити.